Всіх вітаю на каналі РАРІЦентру. Ми з вами давно не бачились. Сьогодні розглянемо дуже цікаву тему РХП фільму «Субстанція» та що головна героїня могла б з цим зробити. Ми з вами копнемо трішки глибше, ніж очевидні сенси фільму, тобто проблема ейджизму та неприйняття жінкою власного старіння. Дивіться, Елізабет не випадково опиняється саме в чоловічому туалеті на початку фільму, де чує, що їй шукають заміну. А чоловічий туалет – це ніби такий символ сучасного чоловічого світу, який ставить дуже багато вимог до жінок, особливо до їх зовнішності. А потім ми можемо побачити всю драму жінки, яка за 50 років не створила для себе ніяких внутрішніх опор, окрім зовнішності та тіла. В Елізабет Спаркл немає ані дітей, ні партнера, ні друзів, ні хобі. Будь ласка, зрозумійте це саме в контексті внутрішніх опор. Тобто я не кажу, що не хотіти мати дітей – це не ок, це ок. І хотіти мати дітей – це теж ок. Але все її багатство – це краса та тіло, завдяки якому вона отримувала славу, гроші. Але якщо не працювати над створенням інших сенсів, рано чи пізно жінку наздожене величезна утрата, адже тілесна краса не триває вічно. Після того, як Елізабет звільнили, вона потрапляє в аварію. Аварія в даному випадку – це символ психічної катастрофи, яка відбувається всередині жінки. Після того, як вона в один момент втратила все, на чому тримався її світ. Після аварії Елізабет перебуває в комі, і, напевно, все, що відбувається далі, це її несвідомий процес під час сну. Все відбувається не наяву, а в її психіці. Отже, зараз ми ще й подосліджуємо внутрішні конфлікти сучасної жінки. Зараз релігія як інструмент стримання, інструмент совісті людини вже не популярна. В нашому сучасному нарцисичному світі люди вже самі прагнуть бути Богом. І ми це можемо бачити в створенні різних ін'єкцій та пігулок. Ну от на кшталт ботокса, Оземпіка – це те, що втручається в природні процеси організму.
Але у фільмі люди йдуть далі, вони прагнуть відтворювати себе у вдосконаленій формі.
Але натомість породжують монстрів. Давайте проведемо паралель з біблійною легендою. Як Бог озвучив закон для Адама і Єви? Ніколи не підходити до забороненого дерева і не куштувати плоди. А так і у фільмі. Ми спостерігаємо за голосом, який озвучує закон головній героїні. Ви повинні мінятися раз на тиждень.
Поважайте баланс, і більше проблем не станеться.
Як і біблійна Єва, Сью порушує закон, за що всі були покарані. Йдемо далі. Розщеплення психіки на дві частини. Недосяжний ідеал і відторгнута частина себе, огидна частина себе, яку хочеться сховати від світу. Саме такий внутрішній процес відбувається у багатьох жінок з РХП. І чим більше жінка інвестує в цей недосяжний ідеал, тим більшим і огиднішим стає її внутрішній монстр. Протягом всього фільму недосяжний ідеал обіцяє героїні: Усі будуть тебе любити. Саме цього в наші дні прагне жінка, яка постійно себе удосконалює. І тут, будь ласка, знову ж таки зрозумійте це в контексті РХП. У фільмі, як в реальному житті, ця мрія зазнає краху. Що ж треба зробити в терапії такій жінці? Треба зробити колосальну душевну роботу. Відмовитись від недосяжного ідеалу, відгорювати його втрату, прийняти свою найтемнішу, найогиднішу сторону, зробити цю сторону видимою для терапевта і навчитись її витримувати замість того, щоб витісняти. Щоб було зрозуміло, під оцією темною стороною, під внутрішнім монстром, внутрішнім аб'юзером маються на увазі найнестерпніші почуття – огида, провина, сором, тривога. Саме від цих почуттів ми думаємо, що позбавимось, коли досягнемо ідеального тіла. У фільмі головна героїня після багатьох невдалих спроб все ж таки прийняла себе в найомерзеннішому вигляді. Вона змогла вийти такою на публіку і прокричати: «Це також я!» Ідемо далі. Ми бачимо образ нарцисичної матері, яка
бачить своє продовження в доньці.
Це дуже часта проблема дівчат з РХП. Мати, яка народила доньку лише для власного самоствердження, яка прагне, щоб донька втілила її нездійсненні амбіції. Вона бачить в ній тільки свої внутрішні об'єкти. А дівчата з РХП часто були в дитинстві контейнером для почуттів власних матерів. Симптом РХП майже в 100% випадків передається від матері дочці. Ця нарцисична мати та донька настільки не розділені від один одного психічно, вони ніби перебувають у зв'язці, навіть якщо живуть окремо. Звісно, доньці хочеться вбити цей ненависний образ матері всередині, але нічого не виходить, бо вона не знає, як жити без неї. Немає власного незалежного я, немає власних внутрішніх опор, або цілей, або смислів. В терапії РХП особлива увага приділяється жіночності та сексуальності. Чому? Бо яким би не був ваш внутрішній конфлікт, він завжди пов'язаний з ранішніми стосунками. Мати, батько, батьківська пара. Все залежить від того, на якій стадії психосексуального розвитку стався затик. Психолог, який вміє глибоко працювати з РХП, одразу бачить неможливість клієнтки переживати задоволення у власному тілі та її страх перед своєю сексуальністю. Коли ніби можна отримувати лише легке, швидке, примітивне задоволення від їжі, а більш складне, зріле задоволення, яке потребує більш зусиль, воно не розвинулось. Якщо ви психолог, який хоче навчитися глибоко працювати з РХП, а не маскувати симптоми клієнта, приходьте до нас на інтенсив по РХП. Його буде вести експерт з РХП Катерина Лончар, яка, собственно, сумісно з нею і створився цей психологічний розбір фільму «Субстанція». Уточнення. Маскувати симптом, а не лікувати істинну причину РХП. Це коли психолог допомагає клієнту стримуватися від переїдань, а це не одужання від РХП, стримуватися себе і контролювати, або допомагає схуднути, тобто працює лише зі схудненням. Це дає короткостроковий ефект, і при будь-якому найменшому стресі новому РХП знов повернеться. Не знаю, як сказати це, щоб YouTube не забанив, але у фільмі ми бачимо багато І булімічної тематики. Бруд, виділення, кров, рвотні маси, гній, тобто все найогидніше, що може виробляти наше тіло, а ще сильна жорстокість до себе. Все, що відбувається під час булімічного зриву, жінка в цей момент
стикається з найомерзеннішою версією себе.
Вона почуває себе огидно, робить огидні, жорстокі речі з власним тілом та їжею. Після, коли внутрішня напруга знімається, виходить в світ знов такою чистою та ідеальною. Найбрудніший зажор страшної Елізабет, а потім Сью, вся така красива, йде знов підкорювати світ. Як вам такий розбір фільму? Якщо чесно, мені було складно його записувати не тільки тому, що це важка тема, а й тому, що я мама, поряд зі мною Ева, і ну, це складно. Хочете нарізку? Давайте нарізку. Від цих ані... Зая! Ти хоче... Зая! Я трошки переживаю, як це виглядало на камері, як це звучало. Так, з чим згодні, з чим ні. Щодо розбору фільму, напишіть, будь ласка, в коментарях. Цікаво поглянути на різні точки зору. Ну а якщо ви хочете позбутися РХП, вам до наших психологів. Або якщо ви психолог, який хоче навчитися працювати з РХП, от вам перше навчання з РХП, яке дає конкретні інструменти, що робити зі зривами клієнта, або якщо терапія зайшла в глухий кут і начебто нічого вже не допомагає клієнту. Також ви отримаєте практику з реальними клієнтами з РХП та індивідуальну супервізію без групи. Більш детально можете дізнатися у нашому телеграм-каналі, закріплений пост зверху. Будь ласка, підтримайте коментарями, лайками. А я буду намагатися частіше робити нові відео на YouTube. Якщо не складно, ви можете поділитися у себе в сторіс, як ви дивитесь це відео. Bye!